Вот теперь был я там на встрече с рядом высокопоставленных офицеров, и присутствовали люди с заводов промышленных. И мы обсуждаем, что, сколько делается, производится. Я говорю, ну, слушайте, ну, нужно много, много. Ребята из армии говорят, нам надо не 20-30, а 200, 300 там условно изделия. И заводчане говорят, а как? Как? У нас же, оказывается, экономика перегрета. У нас же, оказывается, процентная ставка такая. Видно, гражданка Набиуллина не знает, что мы воюем против 50 стран. Видно, гражданка Набиуллина считает, что главное – это война с инфляцией. А как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать?
Никак.
Как открыть новые заводы? Как конкурировать с могучим Западом, а он гигантская экономика, и произвести больше и лучше, чтобы это пошло на фронт не через 5 лет, а как можно быстрее. Вот я не могу себе представить, идет Великая Отечественная война. И структуры, отвечающие за кредитно-денежную политику Советского Союза, говорят, не-не-не-не, главное экономику не разогревать. А кто сейчас основной фактор, разогревающий экономику? Ну, ясно, что это военно-промышленный комплекс. Но он же наиболее быстро развивающийся, ну и все с ним связано.
Ну, конечно.
Я тогда просто... Я понимаю, что Эльвира Шапхизадовна выдающийся профессионал, отмеченная всем, у нее своя задача. Может быть, кто-то объяснит, что сейчас, ну, война идет.
У нас пока нет таких инструментов точных, которые могли бы нам в процентном отношении показать, сколько россиян поддерживают специальную военную операцию, а сколько нет. Ну ладно, бросайтесь меня поношенными домашними тапочками. Я скажу, 95% поддерживают специальную военную операцию. Вам хочется 50, говорите. Говорите 50, все равно проблема существует. Мы иногда в таком, знаете, лукавом пропагандистском угаре иногда так перегибаем палочку на сей счет, хотя проблема очень и очень серьезная. Возьмите хотя бы звонки в ревью. Вот буквально недельку назад звонит человек возмущенным голосом у меня с Михаилом спрашивал, а зачем Россия напала на Украину? Вы помните этот звонок, да? Я не знаю, Путин уже устал в своих выступлениях все время растолковывать, разжевывать, почему мы начали специальную военную операцию. А теперь зайдем с другой стороны об уровне сплоченности общества. Вы наверняка знаете, что в России Распорядились иноагенты, выступающие против СВО. Ну, знаете, они распространяют фейки про власть и про армию и так далее. Ну и как отреагировала власть? Власть перевела их, так сказать, в статус иноагентов. Ну, вот с этим лейблом они живут, а ничего в жизни не меняется. Правда, некоторые уже на нарах спочивают, да. Ну, таких фактов немного, но тем не менее, это существует. И вот эта зараза, вот это противление специальной военной операции, она же, в общем-то, говорит, что что-то у нас со сплоченностью общества не очень то и важно.
Абсолютно правильно, дійсно, сьогоднішня атака насамперед на столицю, на Київську область була комплексною, використовувалися і оці балістичні ракети, і крилаті ракети, там Х-59, і дрони. З балістичних ракет, з 4 запущених ракет, які запускалися з російської території, з Воронезької області було збито 2. І в зведенні повітряних сил згадується якраз, що «Іскандер-М» або КН-23. Чому КН-23? Тому що десь в лютому були останні такі знайдені уламки використання цієї ракети КН-23. Загалом там було десь 50 різних вибухів повітря і пусків до цього часу. А потім була пауза. І от ми буквально там вчора робили матеріал на Defense Express, де говорили про те, що 31 липня були знайдені уламки ракети КН-23 якраз в Київській області. Це було після тривалої паузи з використанням цих північно-корейських ракет. І зараз не виключено, що в цій атаці, можливо, ворог використовував північно-корейські ракети. Власне, вони є гіршими, ніж з точки зору ТТХ, ніж ті, що виробляються в Росії, але вони мають більшу дальність і більшу потужність бойової частини, так що в будь-якому разі це небезпечна зброя і, звісно, для відбиття цих ракет використовуються або САМПТІ, або комплекси наші «Петріот», які можуть боротися з балістичними ракетами. Ну, звісно, ми зважаємо на те, що Юрій Бутусов обізнаний ситуацію на лінії фронту, тому що він спілкується напряму з командирами бригад. Напрямок Торецька, чим він складний, тому що, мовно кажучи, там ворог намагається атакувати з двох напрямків, це Нью-Йорк і в напрямку там Торецька, і там інша ділянка – це Північне Залізне, да, тобто це такі населені пункти, які там з'єднані залізницею, там ворог перелазить через залізницю поблизу Північного, там далі є терикони, які ворог намагається захопити, тому що захоплення цих териконів, зокрема там поблизу Залізного, дозволяє потім активізувати наступальні дії на сам Торецьк, до якого там до адмінкордонів дійсно залишилася незначна відстань, йдеться про декілька сотень метрів, і там російські ДРГ групи вже заходили в Торецьк. І якраз от між Нью-Йорком там і Залізним є там ділянка території, яка утримується нашими військовими. Дійсно, там є можливість у противника з двох оцих сторін, від Нью-Йорка і Залізного, там охопити зону, де тримаються наші підрозділи, що створює, ну, дійсно там загрозу певного такого оточення. Але у будь-якому разі я все-таки, ну, сподіваюся, що наші бригади, які там діють, ну, мають отримати підсилення, тим більше, що складність цієї ділянки нашому командуванню відома вже тривалий час, і я все-таки сподіваюся, що і інформаційний тиск з одного боку, і реальна ситуація, яка потребує там підтримки, ну, вона буде взята до уваги військово-політичним керівництвом для ухвалення тих рішень, які, ну, ускладнять противнику там просування в бік Торецька, хоча ми знаємо, що всі наші бригади говорять, що ситуація складна з огляду на те, що ворог має перевагу в живій силі, в техніці, використання артилерії, кабів, що, власне, є зараз звичною картиною для багатьох ділянок, для фронту, де тримають оборону наші бійці. Дійсно, це аеродром Морозовськ, розташований у Ростовській області, там близько 300 кілометрів від лінії зіткнення. Фактично, це летовище використовується противником, чи використовувалось для літаків Су-24, Су-34, які, зокрема, є носіями цих кабів, які здійснюють регулярні удари по нашим позиціям. І якраз в ніч на 3 число туди було завдано удару, такого масового удару нашими дронами. Згадують там різна кількість, 50 там, чи 30, але головний результат і ефект, тому що ми, коли дивимося на ці знімки, що ми бачимо? Що, ну, гарантовано, що знищено один літак Су-34, є там два літаки, які на різних ділянках, які так само мають мати пошкодження. Є от фотографія, це місце, це лунний пейзаж, який залишився після підриву сховища з авіаційними боєприпасами. Там, напевно, були і керовані бомби, і інші, можливо, там ракети класу там повітря-повітря чи повітря-земля. І тут буквально після вибуху цього сховища, ну, значна ділянка летовища потім горіла, і ми бачили також багато ділянок, де там залишки пожежі і таке іншого. Так що в будь-якому разі можемо фіксувати, що оцей удар по летовищу Морозовськ достатньо і або вкрай ефективний, тому що, по-перше, знищений літак плюс два літака, можливо, пошкоджені, їх буде складно відновити. Значний запас боєприпасів противника, пункт керування польотами там так само зазнав втрат. Так що в будь-якому разі це якраз ще одне відзеркалення такого системного підходу, де головний наголос зараз робиться на трьох акцентах, які реалізують наші повітряні сили або там головне управління розвідки, Служба безпеки, знищуючи об'єкти на території противника. Це військові бази, летовища, це об'єкти оборонно-промислового комплексу, ну і, власне, енергетична мережа противника, яка забезпечує там російську армію там, чи об'єкти ОПК живленням, чи то нафтою, там, чи електрикою, чи іншими засобами. Так що в будь-якому разі сподіваюся, що цей тренд буде продовжений з використанням далекобійних дронів, які там долітають вже на відстань 1800 кілометрів, коли ми згадаємо Оленя, ну і масово можуть знищувати летовища в зоні там 300-500 кілометрів до лінії зіткнення.